Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами сьогодні, за те, що дивитеся і підтримуєте. Не забувайте теж цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили. І, звісно, найкращі коментарі ми відбираємо і ставимо нашим шановним експертам, тому не забувайте писати ваші коментарі, запитання, компліменти, побажання, ну і вашу реакцію. Сьогодні з нами на зв'язку Олександр Мусієнко. Пане Олександре, мої вітання.
Вітаю.
І для наших глядачів відразу хочу наголосити, що у пана Олександра є свій ютуб канал, тому, друзі, не забувайте теж підписуйтеся, ставте ваші вподобайки, пишіть питання, я думаю, що автору цього каналу буде, звісно, приємно. Пане Олександре, трішки почнемо з вами з аналітики. В ніч на двадцять восьме березня росіяни атакували Україну шахедами з півночі та південно-східного спрямування. Більшість дронів було знищено. І вже почалася не те щоб істерія, а така, скажімо, соціальна аналітика в соціальних мережах <clears throat> про те, що ага, якщо дрони пішли, то зовсім скоро потрібно очікувати ракетних ударів, оскільки дрони зазвичай вони виявляють нашу е, протиповітряну е, оборону. Як ви вважаєте, наскільки ми можемо орієнтуватися, скажімо, по цим запускам, що дійсно найближчим часом може відбутися ракетна атака?
Не факт насправді, тому що попередніх дві хвилі, як мінімум, теж були без, без ракетних атак. Тобто були атаки дронів, які не супроводжувалися пусками ракет. Ракети переважно використовує Росія. Насправді вони використали і за минулу добу було десь два пуски ракет, просто що це було з авіації, це не було з авіації стратегічної, з авіації тактичної літаків типу Су. Вони їх запускають точково. Як правило, це стосується Сходу України, в тому числі і центральних областей, і півдня. Але на сьогоднішній день таких великих ракетних атак їх не видно. Все ж таки виснаження ракетного потенціалу Росії, воно дається в знаки, як би там не було. І ми бачимо, що паузи між ракетними атаками, вони стають довшими, а кількість ракет, які застосовуються, вона стає меншим. Відповідно, зараз ворог більше покладається на шахеди. Це раз. Друге, вони покладаються на точкові удари такими ракетами, як Х двадцять два, Х двадцять дев'ять, протикорабельними, які вони застосовують час від часу. І третє, авіація російська, вона, як правило, задіяна зараз на фронті, на Сході, де вони наносять в тому числі й бомбові удари по районам Авдіївки, у Бахмуті застосовується так само авіація, взагалі на Східному фронті, тобто в районі ведення бойових дій.
Там теж з ризиком для себе, але російська авіація, вона продовжує польоти, і там мета, звичайно, що наносити удари по нашим позиціям, плюс вони ж знищують фактично міста на сході, міста, селища таким чином. Але що стосується е, всієї цієї частини України, де немає активних бойових дій на сьогодні, кількість ракетних атак, вона зменшується. Тобто більше йде сподівання на шахеди.
Угу. Ну і при цьому з'явилася інформація, що вночі рашисти нанесли удар керованою авіабомбою по Білопіллю на Сумщині. Один чоловік отримав поранення, його госпіталізували. Відбулася пожежа у господарській споруді, пошкоджені житлові будинки та газопровід. І тут хотілося б вас запитати, що таке авіабомби, яку небезпеку вони несуть, і загалом, чи можемо ми говорити, що Російська Федерація, вони змінили тактику, оскільки, як мені здається, останнім часом ми бачимо, що частіше використовується якраз авіація для завдання ударів, ніж морські ракетоносії.
Ну, авіація використовується, знову ж таки, найбільш активно на Сході. Це те, що я сказав, вони там використовують штурмову, е, штурмовики, а також фронтові бомбардувальники. Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, час від часу це і Су тридцять чотири, і Су тридцять п'ять літаки, для того, щоб наносити удари по позиціям українських військових. Це те, що вони роблять, плюс вони знищують зараз, наприклад, Авдіївку, руйнуючи там ледь не кожен е, багатоквартирний будинок висотний. Тобто це, це те, що застосовує ворог і здійснює. Що стосується загалом її компонент, він зменшився порівняно з тим, що було кілька місяців тому. Практично зараз не використовуються літаки Ту дев'яносто п'ять, дуже рідко, які здійснюють запуски з акваторії Каспійського моря. Час від часу це літаки Ту двадцять два, які здійснюють і навчальні польоти, але іноді і пуски ракет. А що стосується запусків по Сумщині керованих бомб, справа в тому, що вони мають радіус дії дальності десь сорок-п'ятдесят кілометрів. Ну, сорок – це заявлено взагалі виробником. Тобто, а, і для того, щоб її запустити, літак має набрати висоту. Розумієте, коли він набирає висоту, він стає більш помітним для радару, відповідно, уразливим для засобів протиповітряної оборони. Відтак вони що роблять? Чому Сумщина страждає від цього? Тому що Сумщина – прикордонний регіон, і вони можуть робити ці запуски з території Росії, безпосередньо з повітряного простору Росії, підлітаючи до близькості до державного кордону з Україною і звідти, або перетинаючи частково лінію державного кордону, але одразу фактично роблячи постріл цією керованою авіабомбою, тобто бомба фактично перетворюється на сорок кілометрів в крилату ракету, і таким чином вона йде і вражає об'єкт, і все. І вони покидають одразу авіаційний простір України, і наші засоби протиповітряної оборони можуть не встигати їх діставати, або взагалі можуть не діставати, тому що ми не діємо в російському повітряному просторі. От, власне кажучи, така ситуація. Тобто авіаційний компонент, він теж просів, як і корабельний, що свідчить про те, що ракет стає менше.
Угу. Оскільки нашу розмову ми розпочали про дрони, і нещодавно була інформація, співпраця Росії та Ірану зачіпає постачання з Російської Федерації пристроїв та програмного забезпечення для стеження та ведення кібервійни, пише про це The Wall Street Journal з посиланням на американських та іранських чиновників. Країни давно мають зв'язки у сфері ай ті, проте раніше вони обмежувалися кіберзахистом, а постачати кошти наступу Москва тривалий час відмовлялася, розповідають джерела видання. Ситуація змінилася після того, як Іран почав постачати Росії безпілотники і снаряди для війни в Україні. Як пише Wall Street Journal, після цього російська влада вирішила, що переваги розвитку військових відносин з Іраном переважують будь-які ризики. А для чого ай ті, ці, ну, скажімо так, допомога <clears throat> у сфері ай ті для Ірану, що за допомогою цієї допомоги може робити Іран у своїй сфері?
Ну, справа в тому, що ми бачимо, Іран має певні здобутки, вони дещо зробили в сфері виробництва дронів, в сфері виробництва ракет, як вони заявляють, балістичних, так, і продовжують розвивати навіть гіперзвукову ракету. Я думаю, що це за участю Росії, все там Росія допомагає їм, бо їхня гіперзвукова ракета презентована, вона дуже схожа на кінжал, надзвичайно схожа. Ну і, власне кажучи, ось в чому працюють. Вони працюють в сфері виробництва ракет і в сфері виробництва дронів. Це в сфері того, скажімо так, високотехнологічного, в чому зумів просунутися Іран. Врешті в них з якихось просувань немає. Ще у них є проєкт, який стосується малих катерів, але, ну, він, в принципі, менш такий високотехнологічний, який потребує, ну, певною мірою так, але все ж таки менше, ніж ракети. Тобто вони концентруються на балістичних ракетах і на модифікації, зокрема, дронів. А дрони потребують системи наведень, прицілювань, управління тощо, плюс ракети тим більше потребують для того, щоб бути ефективними. Ось в цих сферах, я думаю, що вони продовжують, не виключено, звичайно, що можливо розробляти, вони працюють в інших напрямках, але на сьогоднішній день відомо саме про ці. Але загалом ми ж знаємо, що не все нам добре відомо про те, що відбувається і виробляється в Ірані, тому що Ну, фактично, коли я скажу, що закопано під землю чи в скелі, це не буде перебільшенням, тому що все закопано так в горах, щоб супутники не могли бачити. І незважаючи на те, що по ним наносяться час від часу такі відчутні удари руйнівні, вони все ще мають там певні виробництва. Ось над цим, я думаю, вони зосереджуються і працюють. Плюс там же ж треба не забувати, що е, триває е, програма ядерна іранська по збагаченню урану. Є відомості ізраїльської розвідки, і не тільки від Сполучених Штатів, що вони на шістдесят відсотків зуміли вже збагатити уран, а стартували вони від кількох відсотків його рівня збагачення. Тобто вони дійсно в цьому просуваються. Тому і для цього, для своїх центрифуг, ось цих, які вони там використовують для того, щоб цей уран збагачувати, теж можуть використовувати.
Про українські можливості трішки з вами поговоримо. Франція може передати Україні сорок сучасних винищувачів «Міраж дві тисячі дев'ять», які Париж закупить у кількох союзників. Для, до цього Ле Фігаро писало, що українські пілоти нібито проходять у Франції навчання на «Міраж». Париж та Київ послідовно спростували затвердження ЗМІ, уточнивши, що тренування стосуються виключно використання систем П П О та катапультування на захопленій противником місцевості. Що вам відомо про ці винищувачі і наскільки вони можуть бути аналогом тих же відомих еф шістнадцять?
Ну, «Міраж», він певною мірою є аналогом, тому що це так само літак четвертого покоління, залежно від рівня е, модернізації, від рівня його модифікації, від рівня його стану, тому що літаки, вони ж е, так само е, можуть відрізнятися, тому що може бути е, літак, на якому виконані всі роботи з модернізації, капітального ремонту і відновлення, і його оснащення, і це стають літаки вже так звані чотири плюс покоління, а не просто чотири. А можуть бути літаки, які просто були вироблені, наприклад, в вісімдесятих роках, які от в такому стані і залишились, здійснювалися їхні там поточні ремонти, обслуговування і так далі. Тобто це залежить від модифікації літака, але в будь-якому випадку це доволі таки хороша машина, яка, в принципі, вироблялася з досягненнями техніки і сучасного виробництва на свої роки, і це певною мірою, звичайно, що і конкурент еф шістнадцять. Ну, вони певною мірою схожі, тому що і той, і той це є багатоцільові літаки. Що таке багатоцільовий? Це означає, що він здатний відпрацьовувати і по повітряним цілям, але так само здатен, він адаптований до того, аби мати можливість наносити удари різними видами озброєння, ракетними, бомбовими по наземним цілям. І це досить важливо. У цьому перевага цих літаків, в тому, що вони є багатофункціональні, як еф шістнадцять, так і «Міраж».
Ну, тобто працювати в режимі повітря-повітря, повітря-земля, наскільки я правильно розумію.
Так, так, так.
А якщо дійсно відбудуться ці поставки, ми можемо говорити тоді, що наше небо буде більш захищеним?
Ну, безумовно. Ну, якщо там йде мова в публікаціях, принаймні ті, що є в ЗМІ, ми можемо відштовхуватися. Якщо це дійсно так, якщо це підтвердиться, то сорок літаків – це є посилення. Ну, наскільки мені відомо, десь близько ста п'ятдесяти це був запит України на еф шістнадцять. сто сорок сто п'ятдесят літаків, щоб було розуміння, якраз для виконання комбінованих завдань.
Угу.
Задачі по посиленню протиповітряної оборони, її зміцненню, а так само це і завдання по підтримці е, наших, наших сухопутних військ, нашої сухопутної складової на землі, on the ground, що називається, для того, щоб вони могли проводити операції різного характеру воєнні, чи наступальні, чи оборонні і так далі. Тобто ось такий приблизно запит. Але, звичайно, що якщо ми отримали би сорок таких літаків, це би підсилило, безумовно.
У Російській Федерації, відчуваючи свою поразку, все дедалі частіше і дивніше е, звучать різні заяви. Ось нещодавно секретар російського Радбезу та один із найближчих соратників Путіна Микола Патрушев, він заявив в інтерв'ю російським ЗМІ, що у Російської Федерації нібито є унікальна зброя, якою вона здатна знищити будь-якого противника, зокрема С Ш А, у разі загрози своєму існуванню. Оця унікальна зброя. Я так розумію, що це малося на увазі е, про ядерну зброю, чи що, за вашою думкою? Ну і загалом, як показує історичний такий досвід, перехід до згадування володіння якимось е, чудо-технікою, чудо-зброєю – це характерна ознака близького кінця будь-якого режиму.
Ну, я не знаю, може це бурхлива уява Патрушева грає, в його уяві є якась зброя. Я ж, мені ж важко сказати, що там у цих хворих головах твориться, розумієте? Насправді е, ситуація в чому? Що були... Ну, давайте подивимося, чим Росія активно погрожувала останнім часом. Це «Сармат», модифікацією різними ракетами і торпедою «Посейдон», так, яка мала запускатися з найбільшого атомного підводного човна Курск, не Курск, а, а зараз не пригадую назву, але один, один з найбільших в світі він вважається. Ну, це не суть. Суть в тому, що під нього мала бути адаптована торпеда «Посейдон», і ця торпеда, вона фактично мала викликати цунамі. Да? От, тобто ідея в чому? Ідея в тому, що випускається, запускається ця торпеда, і на кількасот кілометрів від узбережжя океану змивається все в Сполучених Штатах, міста, ну, тобто все, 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 що є вздовж берегової лінії на кількасот кілометрів, наприклад, на захід, якщо ми говоримо про Атлантику, або на схід, якщо ми говоримо про а, Тихий океан. Тобто ось ці задумки, десь ця торпеда «Посейдон» так і поділася. Тобто Росія анонсувала її випробування кілька місяців тому, це було восени. Вони виводили, значить, в море виходила ця субмарина російська, все-все, але щось так воно все і загубилося. На тому воно і заглохло. Бурхливо пропагандистськи оголосили, і на тому все. А де вона? Випробувана вона, взагалі невідомо, чи вона існує. Тобто ще в дві тисячі двадцятому році її бачили тільки на моделюванні і на папері. Наскільки чи готова вона, чи скільки її виробили, ну кажуть, що є там е, два дослідних екземпляри, які були виготовлені. Там різна, а кажуть, що й немає. Тобто, насправді важко зрозуміти. Всі, е, це, це зводилось довкола цього. Але я вам хочу сказати, що це проєкт був з радянських часів, який був закинутий. Йому було відмовлено в реалізації через те, що були проведені випробування і вияснили, що ось ця е, хвиля цунамі, вона здатна заходити, ну там, максимум на кілька кілометрів, це максимум, а так на кількасот метрів. Тобто вона не, ну, вона не спричиняє якихось там руйнувань, про які говориться, про те, що там пів Сполучених Штатів піде під воду в фільмі «Апокаліпсис». Це цей момент. Наступне. В принципі, лякали до цього і ракетами «Кінжал». А ще до цього були ракети е, іншого типу. Зараз вони розповідають про те, що є е, нові напрацювання по «Сармату», по іншим, які будуть випробовуватися і таке інше. Ну, ви знаєте, насправді це все індикатор, що нічого якісно нового Росія не придумала. Крім того, що вони використовують якісь старі практики холодної війни, старі забуті практики е, Радянського Союзу, тому що ес ер ес ер теж погрожувало застосуванням різного, і Сполучені Штати так само. Але воно вже себе віджило. Тобто вони зараз знову ж таки хочуть це повернути. Але я з вами погоджуюся, що якщо вони нічого нового якісно не пропонують, вони перебувають в тій же самій парадигмі. А як закінчив ес ер ес ер, ми знаємо. Фактично розпадом. Тобто до чого призвела ось ця тупікова політика. Те, що Росія зараз хоче її повторити, вочевидь призведе до того ж самого результату, тому що марно розраховувати на інший результат, роблячи постійно одне й те саме. Це, здається, ще Кіплінг казав.
Ну, я думаю, що доволі показово було те відео, яке з'являлось напередодні в мережі, і багато хто зміг побачити, як на залізничному ешелоні перевозять зі сходу Російської Федерації на західні кордони застарілі танки Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. І це ж свідчення того, що Путін уже нічого, як кажуть, добротного не може виставити проти України у плані військової техніки. А, але з іншого боку, можливо, така картина, вона свідчить про те, що Путін готовий у війні проти України йти до кінця.
Там він впертий в своєму безумстві, він буде йти, поки не отримає серйозну військову поразку, плюс якісь потрясіння всередині Росії, які можуть бути викликані, тобто це взаємопов'язані речі. Тому що військова поразка російських військ і недосягнення перемог і здобутків в Україні, і подальші втрати, подальші втрати, які несе Росія, в тому числі і на полі бою, в тому числі від санкцій, в тому числі економічні збитки і так далі. А це все воно може призвести і створить кумулятивні ефекти до проблем в структурі самої Росії, так званих російських еліт і так далі. Ось ці всі записи перемовин, які там Ахмедова, Пригожина з'являються і так далі. Тобто це ж уже теж свідчення. Але він готовий йти і воювати. Війна для нього – це ще й спосіб збереження його при владі. Він інших альтернатив не бачить, спробувати там вирішувати якісь внутрішні проблеми Росії. Та ну, для чого це? В них же все добре, вони живуть добре, для чого їм там опускатися до рівня цих посполитих рабів, які й так ідуть і воюють, <laughs> і живучи в бідності і нещасті, їм по, по цим балам, в принципі. Тому він продовжує, він продовжує це все, і він буде йти дійсно так. Вони будуть постачати далі це залізо, тягнути, розморо... витягувати ці з п'ятдесятих, шістдесятих років Б Т Р п'ятдесят, танки Т п'ятдесят чотири, Т шістдесят два, які вони там ремонтують, модернізують і так далі. Ну, а де ж на, краще напрацювання Т чотирнадцять армата? Чому вони цим металобрухтом, цим лахом укомплектовують свої підрозділи? Тобто досить багато питань, але це свідчення, я з вами погоджуюсь, що він буде воювати, вони все одно будуть тягнути, щоб там не було, хоч трьох, трьохлінійки, хоч арбалети, хоч пращі там запускати каміння, все що завгодно. Але будуть тягнути і будуть продовжувати війну, допоки не зазнають поразки. Це так.
Ну і пам'ятаємо, як нещодавно Медведєв сказав, що за рік вони планують е, зробити, якщо не помиляюсь, тисячу п'ятсот танків, а Путін потім через буквально два дні його підправив, сказав тисячу шістсот, але через три роки. І там була історія не тільки зробити, але й модернізувати. Ну це, як кажуть, теж із серії цих фантазій Путіна і Медведєва. Але, пане Олександре, як розцінюєте ці заяви з приводу розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі? Тому що е, з'являється така думка, що Білорусь, вона не могла відкрито вступити у війну проти України, залишивши неприкритим величезний кордон на польському, там литовському, е, латвійському напрямках. І у звичайній конвенційній війні Мінську ловити, як кажуть, проти країн НАТО то нічого. Але ось після того, як Лукашенко з'їздив до Китаю, його риторика змінилася. Пам'ятаєте, як він сказав про Володимира Зеленського, що він, не буду повторювати це слово, а потім уже після візиту Сі до Москви Путін оголошує, що в Білорусі буде розміщуватися тактична ядерна зброя. І Подейкують, для того, щоб якраз запобігти певним ексцесам на західному кордоні, ось якраз Лукашенко отримує ядерну зброю. І тут виникає питання, питання, але тепер Путін може за це щось е, забажати від Лукашенка, ну, скажімо так, приєднання його до спецоперації, наприклад?
Та ні, він вже отримав від нього все, що він хотів. Лукашенко взагалі підставив свою країну тепер, по-перше, під удар. Тобто тепер Білорусь буде нанесена на всі мапи як потенційна точка удару. Це привіт і вітання всім білорусів, які утримують Лукашенка при владі, і які не досягли його того, щоб він не став самопроголошеним президентом врешті. По-друге, треба розуміти, для чого це робиться. Путін розглядає можливості і ймовірності конфлікту з НАТО, і для цього він підставляє під удар Білорусь. Його влаштовує абсолютно, що якщо під розмін буде дана Білорусі, всі удари, наприклад, навіть тактичні, ядерні в майбутньому, якщо б таке уявити, прийшли б на територію Білорусі. Все. При цьому звинувачивши Лукашенка і Білорусь в тому, що вони агресори проти країн НАТО. Тобто він розглядає це сценарій на майбутнє. З одного боку, це ескалація, знову ж таки, проти країн НАТО, проти Заходу. Це індикатор того, що Росії не вдається багато чого досягнути безпосередньо в війні проти України на лінії фронту, і вони не мають якихось здобутків і переваг. І плюс на майбутнє, тут же ж в чому ситуація? Путіна дуже сильно тривожить те, що його ігнорує Захід. От він в ізоляції, він його ігнорує. Тобто проти нього ще й ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, щоб взагалі вже от сказати, що ми вас ізолюємо, щоб ви навіть і в Південно-Африканську Республіку не поїхали, вже й навіть і в Вірменію, бо і Вірменія розглядає можливість ратифікації Римського статуту. Так от він хоче таким чином, що він, чого він добивається? Він добивається, щоб стати помітним. Тобто, ну, є держави чи там лідери, які через якісь здобутки економічні, політичні, там, цивілізаційні намагаються бути помітними і привабливими. Путін, путінській Росії нічого дати, крім погроз ядерної зброї, крім війни і агресії. Оце він експортує, от через це він хоче намагатися створити привід, аби все ж таки Сполучені Штати сіли з ним в якійсь якості колись за стіл перемовин. Тому звідси з'являється інформація про ядерну зброю в Білорусі, звідси він продовжує погрожувати ескалацію і навіть розглядати на майбутнє можливість того, що може відбутися якась е, війна на території Білорусі з НАТО, е, з Польщею, з польськими військами, литовськими і так далі. В Росії ж недаремно розроблялося і вони досить довго працювали над доктриною так званої контрольованої ескалації. Тобто, що це означає? Це означає, що Путін думає і його оточення, що вони здатні втримувати війну в якихось контрольованих і потрібних рамках і не допускати виходу за межі, коли це призведе до величезного світового протистояння. Але ж це досить ризикована конструкція, тому що війну втримати взагалі в рамках досить важко. Війна завжди може виходити на якісь неконтрольовані межі. І приклад, до речі,
Я думаю, що ви ж бачили цю інформацію, що в Білорусі відбулася серія, як кажуть, бавовни, і поблизу Мінського автомобільного заводу стався вибух і пожежа. Ну, тобто, вже е, розуміємо, що відбувається і не тільки на території України, і, як бачимо, це і в Російській Федерації, і ось на території Білорусі.
ну, там діють і можуть діяти білоруські партизани. От полк Каліновського, який воює в складі Збройних сил України фактично і е, допомагає нам, вони теж заявляють про те, що не будуть звільняти Білорусь. Є інші білоруси, яких, звичайно, не влаштовує те, що відбувається. Я думаю, що там партизанський рух має всі ознаки е, для того, щоб виростати. І, звичайно, щоб ось таким чином е, діяти проти військових об'єктів, де перебувають російські війська, і проти об'єктів, які можуть використовуватися для виробництва зброї чи для оборонно-промислового комплексу Білорусі, який як наслідок зараз працює так само на Росію.
Пане Олександре, наостанок про, ну, хотілося б, і якраз сподіваємося, що це буде приємне. У Міжнародному кримінальному суді Гааги, про що ви вже згадували трішки сьогодні, готується до видачі нових ордерів на проведення арештів представників російського керівництва, причетного до завдання навмисних ударів по цивільній інфраструктурі в Україні. Інформацію публікує The New York Times, посилаючись на дані власних джерел. Знищення об'єктів цивільної інфраструктури згідно з нормами Римського статуту може бути кваліфіковане як злочин, спрямований проти людства або як військовий злочин. За цими категоріями, я так розумію, що потрапляють і той же Суровікін, Шойгу, і всі, звісно, причетні.
Так? Ну, тобто, безумовно, тому що реалізується, йде ж видача наказів, розумієте, ну, що таке е, стратегічна авіація російська? Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три або Ту сто шістдесят, які здійснювали вильоти і нанесення постійних ракетних ударів по е, цивільним містам, мирним об'єктам цивільної інфраструктури української, енергетики там і так далі. І вони ж санкціонуються особисто завжди російським президентом. Тобто без санкцій вони не переміщуються, вони не виконують бойові завдання. Якісь навчальні вильоти, безумовно, це не потрібно, там не може. Але завжди ось такі бойові завдання, і в тому числі по всій ієрархії. І начальник Генерального штабу віддає відповідні повноваження, і міністр оборони Росії Шойгу, який задіяний, і всі інші. Тобто, безумовно, що це, скажімо так, продовження, тому що ясна річ, і це досить правильно, Бо в агресії проти України винен не тільки Путін, треба не забувати про це, а й винні і всі ті, хто були на засіданні Ради безпеки Росії, які ухвалювали рішення про визнання так званих Д Н Р, Л Н Р, винна Государственна Дума, Совет Федерації і всі, і всі органи військового командування. Вони несуть безпосередньо персональну відповідальність за все, що відбувається. Я вже не кажу там про командирів середньої ланки, низової, які безпосередньо вчиняли злочини на окупованих територіях. Вони так само несуть за це відповідальність.
Ну і дійсно будемо сподіватися, що відповідатимуть всі. Пане Олександре, дякуємо вам за ваш час і за вашу професійну аналітику. Нашим глядачам хочу нагадати, що Олександр Мусієнко з нами був на зв'язку. Друзі, не забувайте, у пана Олександра є свій ютуб-канал. Звісно, підписуйтесь, підтримуйте і не забувайте про наш канал «Ми з України». Пане Олександре, вам бажаю гарного дня і до наступної зустрічі.